Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Пропоную оглянути вам карту бойових дій станом на суботу, тринадцятого квітня. Подій у нас багато. Якщо говорити про фронт, то у нас є складні ділянки фронту. Звісно ж, це є Бахмутський напрямок, Часів Яр, тому що там ворог а, суне і живою силою, і технікою. Прокоментував ситуацію на фронті наш головнокомандувач Олександр Сирський, ми його зацитуємо обов'язково. Також згадаємо про системи П П О, це комплекси батареї «Петріот» і СЕМП-Т, про які зараз міністр закордонних справ Кулеба активно говорить з нашими партнерами і союзниками. Не всі погоджуються її надати чомусь, хоча їх дуже і дуже немало є як в Сполучених Штатах Америки, так і в Європі. Ну і, звісно, згадаємо, що відбувалося на території болотів, тому що там є якісні, хороші прильоти безпілотних літальних апаратів. Також є влучання в дислокацію ворога в Луганську. Там техніки багато пошкоджено, чим били, згадаємо, звичайно. Ну і лівий берег також там дуже і дуже плачуть самі ж окупанти. Ми їх зацитуємо з їхніх же пабліків. Давайте розпочнемо з того, що зараз, на дану мить, на тринадцяте квітня стало відомо, що з одинадцятого на дванадцяте число вдалося нашим безпілотним літальним апаратам пролетіти майже сім сотень кілометрів. Про що я кажу? Я кажу про населений пункт Ковилкіно, яке знаходиться в Мордовії. Це є на південний схід від Москви. Ось це от місто. Що це є? Це там розташована п'ятсот дев'яноста окрема радіотехнічна база, вузол Російської Федерації, війська їхнього. І там також знаходиться загоризонтна, надгоризонтна система двадцять дев'ять Б шість контейнер. Ось ви зараз її бачите. В цьому напрямку летіли безпілотники, пролетіли сім сотень, ще раз кажу, кілометрів. Що це за контейнер? Це дуже така потужна штука, тому що там приймальна антена ер ел ес складається зі ста сорока чотирьох антенно-фідерних щогол заввишки тридцять чотири метри, от ви щойно бачили, та має довжину тисячу триста метрів і глибину двісті метрів. До речі, щоб ви розуміли, сектор огляду, радіус огляду двісті сорок градусів і може виявляти повітряні цілі понад три тисячі, в районі трьох тисяч кілометрів. Якщо ми глянемо на карту, от де є Мордовія і де є Москва, так, ми розуміємо, що ця от ер ел ес в Ковилкіно, яка називається контейнер, вона також ще прикривала, виявляла цілі над Москвою. Знову ж таки, повторюся, до кордону з Україною в районі семисот кілометрів. Ось зараз вам продемонструю.
Про влучання наразі не повідомляється, але ось шістсот двадцять сім, залежно від з якого місця від нашого кордону. Але цей напрямок свідчить про те, що що б там не рекомендували нам Сполучені Штати Америки бити чи не бити по нафтопереробній галузі Російської Федерації, ми знайдемо, як болюче завдати військово-промисловому комплексу агресора ударів, аби він відчув це безпосередньо. Якщо говорити, власне, я згадав про Сполучені Штати Америки, є теж важлива новина, тому що в п'ятницю за нашим часом спікер Нижньої палати представників Майк Джонсон зустрічався з Дональдом Трампом. І що відомо по цій зустрічі? Колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп після зустрічі зі спікером Палати представників Майком Джонсоном дав зрозуміти, що не заперечує проти схвалення допомоги Україні, але у вигляді позики. Про це повідомляє видання The Hill. Вийшовши для коментарів разом із Джонсоном на своїй віллі Мар-а-Лаго, Трамп заявив, що вони думають про те, щоб зробити це у вигляді позики, а не просто подарунку. Тобто Трамп е, фактично дав зелене світло на допомогу Україні. Я вам нагадаю, яка ситуація була, тому що демократи, тобто ми читаємо, Байден, пропонували шістдесят один мільярд доларів допомоги Україні, дуже необхідний, який нам ну просто життєво необхідний. Але от е, проголосували в верхній палаті, а нижня палата, де керує Майк Джонсон, він не виставляв на голосування. І от республіканці запропонували варіант не просто дати нам гроші, а дати їх в позику. Зрештою, це Володимир Зеленський говорив, що нам абсолютно зараз немає різниці, чи ці будуть допомога без повернення, чи це буде позика. Головне, щоб вона надійшла, бо дуже важливо, аби ця військова допомога надійшла. Ну от бачимо, є начебто зелене світло від Трампа. Дуже будемо сподіватися, що військова допомога надійде. Якщо говорити, до речі, про снаряди, які такі нам необхідні, нагадаю вам, через те, що Сполучені Штати Америки затримують допомогу, наші союзники, такі як Чехія, їхній президент Петр Павел, активно шукають для нас артилерійські снаряди від сто двадцять двадцятого міліметру, двадцять другого міліметру до сто п'ятдесят другого, сто п'ятдесят п'ятого. Відповідно, що сказав в Чехії, що паралельно ініціативою своєю, що займаються такі країни, як Естонія, такі країни, як Франція та інші, аби шукати снаряди. Я нагадаю вам, що Чехія начебто знайшла півтора мільйони снарядів, треба фінансування просто додатково остаточно проплатити, частково кошти вже є. Ну і також Естонія знайшла вісімсот тисяч снарядів. Підсумок від чехів наступний. Якщо буде фінансування, а фінансування буде, тому що от військової, можливо, номенклатури озброєння в Європі багато немає, але гроші в них є. Якщо ці ініціативи будуть здійснені, а вони точно будуть, то, відповідно, Україна зможе на рік, це слова Петра Павла, верніше, керівництва Чехії, на рік може забути про снарядний голод. Ну і це дуже важливо в світлі того, що осінню будуть вибори президента США, і вже в двадцять п'ятому буде інаугурація, тому дуже важливо, аби цей час ми, ну, відверто сказати, протримали нормально фронт, лінію бойового зіткнення, тому що ворог зараз активно насуває.
Якщо от говорити по лінії бойового зіткнення, давайте я вам почну нетрадиційно, згадаю про Лукашенка. Чому Лукашенка? Тому що він от буквально вчора сказав наступне. Чому Білорусь, так би мовити, не наступає на, в Україну своїми військами? Тому що, каже Лукашенко, от я вам промалював, і заберу, давайте, бульбашів цих. От лінія бойового зіткнення по, по кордону. Він каже, що ми би ввійшли в війну, але там дуже все укріплено і туди пробратись нереально. Чи ця риторика для Путіна, бо він знов повірив, що батька Лукашенка дуже хоче воювати, але не має змоги. Також Лукашенко додав, що хоче зробити Україна, начебто з цих позицій забрати свої резерви, кинути їх на гарячі ділянки фронту, а там поставити французів. Нагадаю вам, що лунали заклики від офіційного Парижу, що там і військове керівництво казало про двадцять тисяч готовність військ. Наскільки це правда і як це можна реалізувати, важко зараз сказати. Якщо от говорити загалом по лінії бойового зіткнення, починаючи з східного, північно-східного напрямку, що робить ворог? Він продовжує тероризувати і займатися вбивством українців і <clears throat> нищенням інфраструктури України, тому що Харків далі обстрілюють, прилітає все, що завгодно, і ви, напевно, вже ж бачили відео, як просто серед білого дня хлопці грають в футбол і змушені зупинитися і прилягти на футбольне поле, тому що чути прильоти систем залпового вогню, можливо, а можливо це і безпілотники, або, ну, тобто вони все використовують від С триста, від авіації, каби до шахедів, все, що мають в наявності, вони випускають по Харкову. Таке враження, що вони хочуть його повністю знищити. Ну, а офіційно, що кажуть в Кремлі, що вони хочуть створити так звану санітарну зону, про яку свого часу говорив Путін. Лінія бойового зіткнення біля Куп'янська. Дивимося на те, що відбувається по хронології. Як бачимо, змін немає. Ось по карті. Чому немає? Тому що активні бойові дії тривають трішки іншому напрямку. Тому Куп'янсько-Лиманський напрямок абсолютно не рухається. Ситуація непроста. Якщо говорити про найактивнішу ділянку фронту саме на Куп'яно-Лиманському плацдармі, звісно ж, це є район Терни, Ямполівка, по річці Чорний Жеребець, до Торського, Зарічне, ось цей плацдарм. Але просувань, знову ж таки, немає е, у росіян. Чому немає? Тому що всі свої сили та засоби вони зосередили на Бахмутському плацдармі. Ось він. Це від, фактично від Білогорівки Луганської області по північ від Соледара. Нагадаю вам, тут Роздолівка, Васюків, Васюківка і далі траса на Слов'янськ, я вам промалював. Ну і от далі Оріхово-Василівка. І ось від Григорівки починаються справді пекельні найважчі бої. Що відомо по цьому напрямку?
Зразу хочу сказати, що Генштаб каже наступне. Є населений пункт Богданівка, ось ви його бачите, він на карті Deep State, аналітиками вже промальований червоним кольором. Генштаб каже, що Богданівка не окупована і ведуться важкі бої на цьому напрямку. Якщо е, прислухатися, що кажуть наші бійці саме по цьому напрямку, то от останнє повідомлення з ночі, що Богданівка була втрачена. Ворог також спрямував основні свої зусилля на обхід Іванівського з півдня. От від Богданівки, якщо ми будемо рухатися південніше, Іванівське. Нагадаю вам, Іванівське знаходиться на трасі, яка веде до Костянтинівки. І от ви бачите, так, вони по півдню намагаються обійти Іванівське, вийти на трасу, йти по південному флангу до Часового Яру і е, спробувати також бити з флангів. Така сама ситуація вище, північніше від Богданівки, ось є Григорівка. Також на цьому напрямку намагаються наступати. А що кажуть наші бійці? Що е, намагались провернути такий собі маневр оманливий. Спочатку ворог е, бив в лобових атаках, ну от від Хромового і до Часового Яру, от в цьому напрямку. Лінія, бачимо наразі від Часового Яру до центру фактично міста від позиції ворога небагато, це орієнтовно чотири кілометри. Так от, кажуть наші бійці, що вони імітували атаки лобові, а згодом е, хутко пішли південніше і північніше, от саме Богданівка. Що також відомо, що ситуація напружена не лише на півночі, але й на півдні від Бахмуту, і це серйозна ситуація, дуже загрозлива. Чому? Тому що підхід до Часового Яру означає оперативний вихід на Костянтинівку, а це означає Костянтинівка, Дружківка, ось Дружківка, вище Краматорськ по своїй тенденції і далі Слов'янськ. Що це означає? Що в нас може бути серйозна санітарна а, криза на цьому напрямку, тому що, по-перше, ворог, а, про, просунувшись, зможе вже з цього напрямку значно активніше обстрілювати і прострілювати наші а, позиції, в першу чергу Костянтинівка. От дивіться, тому що від Костянтинівки до а, Часового Яру тринадцять кілометрів. Тобто, якщо вони займуть ці позиції, то а, в Костянтинівку, а також Дружківку, як я казав, і наступні населені пункти по цій так званій підкові будуть значно більше обстрілюватися, і загалом це суттєве буде просування ворога. Але Генштаб каже, що вони знають про цю ситуацію. Більше того, я хочу вам процитувати Сирського.
Тому що він зараз перебуває на Сході, був на Сході, і що він в ці хвилини каже. Процитую. Обстановка на Східному фронті останніми днями суттєво загострилася. Це пов'язано насамперед зі значною активізацією наступальних дій противника після проведення в Російській Федерації так званих президентських виборів. Ворог активно атакує наші позиції на Лиманському, Бахмутському напрямках штурмовими групами при підтримці бронетехніки. На Покровському напрямку намагається прорвати нашу оборону, використовуючи десятки танків та бронемашин. Цьому сприяє тепла суха погода, яка зробила танкодоступною більшу частину відкритих ділянок місцевості. Незважаючи на значні втрати, противник нарощує зусилля шляхом застосування нових підрозділів на бронетехніці, завдяки чому періодично добивається тактичного успіху. Ключова з цієї тези, ви розумієте, так, що погода стала теплішою, земля просохла, відповідно, це дає змогу активніше ворогу використовувати техніку. Саме тому останній е, тиждень особливо повідомляємо ми вам навіть два тижні про те, що дуже і дуже велика кількість втрат техніки у ворога. Ну, але ніколи, нагадаю вам, не було такого, щоб в Російській Федерації переймалися втратою техніки. Відповідно, саме тому е, вони кидають її, колонами цілими сунуть і втрачають. Хочу вам сказати, що кажуть топ-генерали Сполучених Штатів Америки, що в деяких ділянках фронту перевага ворога в артилерійських снарядах є один до десяти. Розуміємо, чому це так, чим спричинено. Це важка ситуація на фронті, ми не будемо казати там так, через, дивитися через рожеві окуляри, розповідати, що це неправда. До речі, хочу оголосити вам про збір, тому що е, ми збирали з вами, і ви дуже молодці, частину збору для двох пікапів е, для дванадцятої авіаційної бригади ви підзбирали, але треба ще трішки піднатужитись, тому що буквально от вчора закрили ми на десять еф пі ві дронів, які вже е, в небі, так, підрозділ сімдесят дев'ятої окремо бригади, який працює на Сході, і вже є результати, ми їх показати вам не можемо, але повірте мені, точно завдяки вашим донатам буряти знають, що таке прилітає в голову в прямому розумінні. Так от, давайте зберемо ось ку ар-код, аби дозбирати до двох пікапів, які будуть працювати проти шахедів. І, відповідно, розуміємо, що мобільні групи – це одна з не найдієвіших речей на фронті, які допомагають захищати небо в першу чергу від шахедів. Тому хто скільки зможе, давайте оперативненько закриємо це, цю, цю частину збору, аби наші оборонці якнайшвидше отримали ці два пікапи. Так от, про Луганськ. Давно не було прильотів по скупченню техніки та живої сили противника. Є прекрасне відео. Давайте ми глянемо на це відео, а далі я прокоментую, а що ж це відбулося.
Ці прекрасні вибухи – це є влучання в самому Луганську. Наразі невідомо, що саме було. Будемо стежити і слухати за офіційними нашими повідомленнями, тому що тамтешні пабліки кажуть, що спочатку прилетіло десь в район автовокзалу, де якраз знаходилась велика кількість техніки противника. І танки, і бронетехніка, і, можливо, навіть артилерійські стволи їхньої гаубиці. Також є інша інформація, що в районі машинобудівного якогось підприємства. Ну, знову ж таки, невідомо точно, будемо стежити, але ви бачили по клубах диму над Луганськом, що влучання було потужне, що воно було прицільним і точним, тому що от саме те, як виглядає загоряння, точно вказує на попадання в якусь дуже серйозну річ. Що це могло бути? Ну, дивіться, згадаємо попередні прильоти в Луганськ і от подивимося, скільки це від лінії бойового зіткнення. Достатньо немало, це понад сто кілометрів. Очевидно, що це працювала наша авіація, і очевидно, що по Луганську знову відпрацювали е, якісь ракети Storm Shadow або Scalp французького або британського виробництва. Нагадаю вам, під Луганськом свого часу вони відчули, що таке ATACMS, які нам передали Сполучені Штати Америки, тому що одночасно в жовтні минулого року прилетіло і в Бердянську, і в Луганську. Тому будемо стежити, дуже добре, що в нас є чим бити, що в нас є ці ракети, і ми можемо по глибокому тилу противника, власне, розвалювати їхні резерви і особовий склад, і те, що вони планують перекинути безпосередньо на лінію бойового зіткнення. Рухаємось далі по фронту, південь від Бахмуту, те, що я вам казав, Андріївка, Кліщіївка, непроста ситуація. Давайте подивимося, чи мінялася лінія бойового зіткнення. Не мінялася. От те, що я вам казав, мінялася біля Богданівки і, от зверніть увагу, та Іванівка, Іванівське і Богданівка. Ось такі фактично кліщі просунулися з двох напрямків навколо Часового Яру. Просування змін лінії бойового зіткнення біля пів... на південному напрямку, біля Бахмуту, біля Кліщіївки і Андріївки немає. Нагадаю вам, продовжується боротьба за висоти на північ від Кліщіївки і намагається війти клином між двома населеними пунктами ворог, от власне між Кліщами, Кліщіївкою та Андріївкою. Рухаємось далі. Нагадаю вам, що ворог, от Торецьк, так, це теж їхнє таке заповітне бажання взяти Торецьк, але тут рельєф абсолютно їм не дозволяє рухатись, саме тому місяцями лінія бойового зіткнення на цьому напрямку не змінюється. Але вони обстріляли за останні двадцять чотири години наш донецький Нью-Йорк. Знову ж таки, прилетіли по цивільній інфраструктурі, на жаль, є наслідки. Ну і Бахмутський, на, перепрошую, Авдіївський напрямок, що відомо тут? Давайте дивимося, чи є зміна по лінії бойового зіткнення.
Бачимо, що є в них просування. Від Сєвєрного і Ласточкиного, от по карті Deep State, так відчутно вони пройшли в напрямку Нетайлове. В чому суть тут? Це південніше від, північніше від Первомайська. А кілька днів тому в Первомайському вони просунулися в бік Карлівки, це їхня основна мета, так, водосховище тут. Нам вдалося відбити кілька позицій біля Первомайського, ну, але бачимо, то вони посунули з Сєвєрного, Тоненьке і Ласточкине, от напрямку Нетайлове і, відповідно, Уманське і Яснобродівка. Нагадаю вам, що саме на цьому напрямку, де промальовано, останні тижні росіяни втрачають просто таки безпрецедентну кількість саме техніки. Ну, але знову ж таки, повторюсь, їх це не зупиняє. Ну і дивимось, також, також є просування північніше від Авдіївки. Це в напрямку, звісно ж, Очеретине. Ось від Красногорівки, Новобахмутівка і Очеретине. Чому Очеретине? Нагадаю вам, тому що це є потужна лінія оборони. Карлівка, Очеретине. Ось ця лінія оборони вибудована, яка продовжує будуватися, так, в таких надскладних умовах, тому що ворог постійно обстрілює і не дає змоги нормально спорудити фортифікаційні загородження. Це по Авдіївському напрямку, рухаємось далі. Ну і лінія оборони від Карлівки переходить до, звісно ж, Курахова. І от також непроста ситуація. Щоправда, давайте глянемо, чи є зміни по лінії боєзіткнення. От немає. Але основні напрямки – це з Мар'їнки рухатись в бік Георгіївки традиційно, так, аби добратися до Курахова. Бачимо сімнадцять кілометрів орієнтовно від самої Мар'їнки, а якщо будемо дивитися від позиції ворога до, до Курахова, орієнтовно тринадцять-чотирнадцять кілометрів. Також рухається з Новомихайлівки, аби розрізати от від Курахова напрямок до Вугледару. Ось, рухається в цьому напрямку. Ну і посилили свої, свій тиск ворог в районі Вугледару біля Микільське, от Вугледар в напрямку, знову ж таки, Водяного, шахти Південно-Донбаської, і також в напрямку Новомихайлівка, аби з'єднати свої ці формування. Біля Вугледара я вам вже відразу хочу сказати, що в них абсолютно нічого не виходить, як і е, останній рік, як останні півтора року, вони там абсолютно не можуть просунутися, хоча я не розумію з військової точки зору, чому це робити. Можливо, виснажувати наші позиції, але вони абсолютно не просуваються і, і реально постійно залишають величезну кількість там е, живої сили і техніки. Знову ж таки, знову ж таки, техніки і живу силу біля Вугледару особливо залишають. Рухаємось далі. По Времівському виступу, що відомо. Атаки ворога останні два тижні активні в районі Старомайорська. Спочатку вони це робили Саме з південно-західного напрямку, тепер пробують також бити і з південно-східного напрямку. Ну, от стрілками якраз аналітики ресурсу Deep State це все промалювали. Ну і, звичайно, це є Приютне. Приютне, нагадаю вам, ось тут знаходяться потужні висоти. Свого часу ми намагалися з цього напрямку вибити ворога, а не вдалося, відповідно, вони далі залишаються за окупантами. Якщо говорити про Оріхівський напрямок, тут я згадаю слова речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк. Вона каже наступне, що розбивають тут свої зусилля ворог, фактично використовуючи, ну, не нову, але свіжу тактику, тактику інакшу, ніж була. Використовують, знову ж таки, техніку, тому що це дозволяє погодні умови, і роззосереджують свої ресурси, живу силу між Вербове і Роботине. Для чого? Аби розтягнути, відповідно, наші сили і спробувати таким чином просунутися і проламати нашу лінію оборони. Наразі безрезультатно. Наталія Гуменюк каже, що ламають вони собі зуби об ці їхні наступальні дії, і нічого в них не виходить на цьому плацдармі. Також хочу вам сказати наступне, що якщо ми будемо говорити про лівий берег, те, що я вам обіцяв на початку зведення, я не буду там розповідати від себе або що там, яку інформацію отримав, лише процитую, що кажуть на цьому напрямку самі окупанти. Нагадаю вам лише, що активні бойові дії, найбільш активні, це тривають в районі Кринок. Так от, що кажуть самі окупанти? Цитую. Проблему с адскими крынками надо как-то решать. Наши потери там превысили все допустимые нормы. Необходимо менять тактику наших действий, но действующий командующий а, группировки войск Днепр генерал Теплинский к этому не, спасё, не способен. Решение о его отстранении от командирования группировки уже давно перезрело. А вот один из комментариев к нашему предыдущему посту. Ну от це Z-пабліки кажуть, що наступне, що є в них величезні там втрати, що керівництво е, саме обманює вище керівництво, що каже, що успішно вони проводять там бойові дії, насправді величезні там е, в них кількість двохсотих, трьохсотих, якщо вони є, то кажуть, що за них навіть... Тобто, якщо ти став трьохсотим пораненим, вважай, що ти двохсотий, тому що тебе ніхто не забирає і за тобою ніхто не прийде, і абсолютно за тобою велика кількість, кажуть, навіть зради, там, так, що, мовляв, нібито разом йдуть в бій, тільки є поранення, ти сам лишаєшся наодинці з собою, тебе не забирають. Тому, кажуть, величезне просто втрати біля Кринок, і щось, кажуть, от зет-воєнкори, треба з цим робити. Ну і на завершення огляду бойових дій хочу вам сказати наступне, що сьогодні, тринадцятого квітня, вже два роки минає з того, як наші оборонці зуміли потопити крейсер «Москву». Власне, з тринадцятого на чотирнадцяте травня, перепрошую, квітня, Використовуючи свої засоби, а це ракети «Нептун» на базі ракет класу Х, перероблені, так, нам вдалося потопити їхній крейсер «Флагман». Він підійшов на небезпечну відстань до берега, вважав, що на той момент, що нічим ми вражати не зможемо і не маємо сили засобів, аби боротися з Чорноморським флотом Російської Федерації. Не тут то було, реально дуже потужно пролетіло. Крейсер «Москва» флагман Чорноморського флоту був потоплений. Досі велика кількість морячків з того крейсера «Москва» офіційно безвісті є ті, хто безвісті пропали. Чому? Тому що, по-перше, тоді Кремль і Путін не виплачують коштів за так званого за двохсотого морячка, а по-друге, не визнають факт того, що крейсер «Москва» потоплений. Саме з цього почалися величезні проблеми в Чорноморського флоту Російської Федерації, тому що ем, призначення крейсеру «Москва» було прикривати весь Чорноморський флот. Не вдалося, потонув, ну а після того, ви ж прекрасно собі знаєте, був цілий каскад потоплення їхнього металу на воді. Це і особливо це великі десантні кораблі. Вони тонули, як от в морському бою, як от знаєте, граєш комп'ютерну гру, так само і тонули їхні кораблі. Ну і звісно ж, це є підводний човен Ростов-на-Дону. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на тринадцяте квітня. Обов'язково коментуйте, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і діліться а, оглядом карти бойових дій, тому що ми, як ніхто, повинні знати, що відбувається на нашій землі і де наші оборонці усіма правдами і неправдами героїчно е, ліквідовують, відбивають атаки ворога.